Підігрівач для пляшечок від італійського бренду Chicco. Суперпомічник, який розморозить чи розігріє дитяче харчування за лічені хвилини вдома чи в подорожі, і навіть в автомобілі завдяки спеціальному адаптеру. Завдяки поетапному розігріванню молока у ньому зберігаються усі корисні вітаміни та мікроелементи. Розмістіть підігрівач на рівній поверхні та під'єднайте його до мережі. Завчасно подбайте про те, щоб пара могла безперешкодно виходити з пристрою під час його роботи. Рекомендуємо продезінфікувати пляшечку перед тим, як налити у неї молоко та помістити її у нагрівач. Налийте потрібну кількість води в резервуар. Кількість води, потрібну для підігріву молока, ви зможете знайти в інструкції. Для розігріву 150 мл молока кімнатної температури нам потрібно 120 мл води. У випадку, якби молоко було з холодильника чи з морозильної камери, для його поступового розігріву нам би знадобилось 200 мл води. Для нагрівання 150 мл молока в автомобілі вам знадобиться 120 мл води. Для нагрівання дитячого харчування знадобиться 150 мл води. Повільно вставляємо в центральний модуль тримач та пляшечку з соскою чи пакет для зберігання молока. Вставте кабель живлення у розетку чи вставте штекер у гніздо прикурювача в автомобілі та увімкніть підігрівач, натиснувши сенсорну кнопку запуску. Почувши звуковий сигнал, кнопки режиму підігрівача почнуть блимати синім кольором, вказуючи на те, що підігрівач готовий до запуску. Торкніться потрібного символу і запустіть процес. Швидке нагрівання, поступове чи підігрів баночки. Щоб вимкнути нагрівач пляшечок, знову натисніть сенсорну кнопку вмикання та вимикання, поки не пролунає довгий звуковий сигнал. Перш ніж годувати дитину, струшуйте пляшечку чи перемішуйте пюре в баночці та завжди перевіряйте температуру. Як бачите, усе просто. Якщо виникнуть питання, звертайтеся.